Псалом 51. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї, і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини, очисть мене від мого гріха, бо я усвідомлюю свої беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супроти Тебе, Тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у Твоїх очах. Тому Ти будеш справедливим у своїх словах вироку, бездоганним, коли судитимеш. Я народився в беззаконні, і в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості. Тож окропи мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності. Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішники навертатимуться до тебе. Звільни мене, Боже, від вини за пролиту кров, Боже мого спасіння, нехай мій язик з радістю проголошує Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме Тобі хвалу. Якщо б Ти забажав жертви, я приніс би, та й всепалення Ти не жадаєш. Жертва Богові – це впокорений дух, серцем смиренним і впокореним Ти, Боже, не погордуєш. Заради милості своєї зроби Сіонові добро і побудуй стіни Єрусалима.